Друзі, привіт! Мене звуть Захар, і я фотооператор, відеооператор, режисер монтажу. Також я займаюся графічним дизайном. Я думаю, що кожен з нас іноді себе ловить на тому, що я нічого не встигаю. І я вам скажу, що вихід є. Вихід є, тому що я використовую свого власного асистента, який працює цілодобово, який не п'є кави, не курить цигарок і завжди готовий на допомогу. Як ви думаєте, як його звуть? Його звуть штучний інтелект. І, і штучний інтелект, той саме помічник, асистент, завжди мені приходить на допомогу як у звичайному повсякденному житті, так і в навчанні, чи навіть і в роботі, особливо в роботі. Як я використовую штучний інтелект у повсякденному житті? Ну, дуже просто. Наприклад, мені потрібно скласти плани на наступний день, на неділю чи навіть на місяць. Я пишу, що мені потрібно, що я планую зробити, і штучний інтелект мені допомагає більш чіткіше структурувати думки, скласти їх в таблиці чи списки. У роботі, наприклад, коли я монтую відео чи створюю графічний дизайн, я вже знаю, який я хочу результат. Я так йому і пишу: дивися, от в мене є така ідея, і я хочу на виході отримати ось такий результат. Будь ласка, допоможи мені, задай додаткові запитання, які мені будуть корисними у роботі. І в фінальному результаті він мені дає запитання, якими я користуюся, і вони мені, звичайно, набагато спрощують роботу, допомагають. У навчанні. Ну, дивіться, я навіть зараз проходжу навчання на курсі графічного дизайну, як я використовую штучний інтелект. Я чат джі пі ті пишу, будь ласка, знову ж таки, задай мені запитання. У мене є сьогодні отака тема, яку я вивчив, задай мені по цій темі саме запитання. І я дивлюся і орієнтуюся, чи я розумію те, що я вивчив, чи я можу дати відповіді, наприклад, коли я буду проходити той самий іспит, наскільки я засвоїв тему. Звичайно, від штучного інтелекту є велика користь, але є й, звичайно, напевно, якісь побічні результати. Це коли ви використовуєте штучний інтелект бездумно, просто ви хочете, щоб він замість вас виконував вашу роботу, щоб він замість вас думав, ну, це не знаю, я такого не розумію. Звичайно, потрібно думати самому, тим більше, коли ви працюєте над якоюсь темою і хочете отримати відповіді, ви думаєте, як правильно задати для штучного інтелекту промпт, написати, щоб він правильно вас зрозумів і щоб видав саме той результат, який вам потрібен. Тому я використовую штучний інтелект саме як помічника. Ось, наприклад, нещодавно ми проводили дитячий творчий фестиваль. У нас дітки співали, читали вірші, малювали. За це вони отримували грошові премії. Перші, там, другі, треті місця. І ми, звичайно, хочемо, щоб цей фестиваль у нас був в місті Полонному на постійній основі.
Колега написала текст і каже: Захар, спробуй, будь ласка, якщо в тебе вийде, звичайно, створити якесь легеньке аранжування, ну, типу, створимо свій власний гімн нашого фестивалю. Ну, і я, звичайно, вирішив трішки поекспериментувати. Я взяв її текст і закинув в такий штучний інтелект, як Suno ей ай. Це саме той ресурс, який спрацює з музикою, який створює пісні. І що ви думаєте? Штучний інтелект взяв вже готовий текст, згенерував на його основі музику, створив круте аранжування. Мало того, він ще й записав голос. Ну і на сьогоднішній день у нас є повністю готовий, готова, ну, можливо, готова ідея, яку можна втілити, знову ж таки, зробити більш досконале якесь аранжування, записати голос власний там чи голос дітей, і все, готовий вже гімн. Я результат, до речі, вам скину, щоб ви могли послухати. Висновок. Щоб завтра штучний інтелект не замінив вас у вашій роботі, я вважаю, вже сьогодні потрібно вчитися правильно з ним працювати і використовувати його у повсякденному житті, в навчанні чи в роботі.